Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зе Ес У підійшли впритул до села Вербове. Тут накрили цілу колону росіян. А в районі Червоногірки знищили РЕБ і затрьохсотили окупантів. По ворожих позиціях філігранно працює Ер Ес Зе Ве «Vampire». За останню добу на Таврійському напрямку армія Ер Еф втратила триста двадцять сім солдат. Дев'ять нардепів від Запоріжжя отримують гроші на оренду квартир у Києві. Володимир Кальцев живе у столиці вже півроку. На винайм житла для нього пішло сто сімнадцять тисяч гривень з бюджету країни. Решта депутатів отримали за червень в середньому по дев'ятнадцять тисяч гривень компенсації. Переселенка з Малої Токмачки вже рік живе у бомбосховищі на вулиці Перемоги. Її історію показали запорізькі блогери. Старенька втекла з-під обстрілів, нині виживає на переселенські виплати і шукає допомоги з постійним житлом. Під час ворожого артобстрілу Кам'янського були поранені чоловіки тридцяти восьми та сорока років, а також п'ятдесятиоднорічна жінка. Ворог завдав вісім авіаударів по Оріхову, Роботиному та Малій Токмачці. У Шевченківському районі екоінспекція накрила ще одне підприємство, що отруює повітря. Анкомтех на вулиці Базовій обладнав піч, в якій незаконно плавили акумулятори. Ес Бе У зірвали псевдовибори у Кам'янці-Дніпровській. Дрони «Камікадзе» відпрацювали по виборчій дільниці, де зібралися понад тридцять організаторів і саме хотіли роздавати бюлетені. Атака безпілотників пройшла у декілька хвиль. Є багато поранених серед колаборантів і кадирівців, що їх охороняли. Примусову евакуацію на Запоріжжі планують провести за тридцять діб. Усіх дітей у супроводі дорослих мають якнайшвидше вивезти із Гуляйполя, Степногірська, Преображенки, Єгорівки та Новопавлівки. Новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Україна отримає боєприпаси до артилерії та «Хаймарса», ракети до Пе Пе О, джавеліни, обладнання для розмінування та медичні машини для евакуації. Загалом на суму двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.